Американський уряд почав повідомляти федеральних працівників, що загроза шатдауну або часткової зупинки уряду може бути невідворотною. Повідомлення визнає зростаючий ризик того, що мільйони співробітників і військовослужбовців у США можуть тимчасово перестати отримувати зарплатню вже через кілька днів, повідомляє Washington Post. Як заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг, можлива зупинка уряду також вплине і на тренування українських військових на еф шістнадцять, а саме може затримати мовний курс. Попри те, що дедлайн на схвалення фінансування бюджету спливає вже цієї суботи, розбіжності між демократами і республіканцями, Сенатом і Палатою представників, так виглядає, лише поглиблюються. Що зараз відбувається на Капітолійському пагорбі, що буде із допомогою Україні? Про це поговоримо із нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катю, чи просунулися сенатори і конгресмени у справі погодження бюджету, чи хоча б тимчасової резолюції, аби уникнути шатдауну?
Жодного зрушення немає як в Палаті представників, так і в Сенаті. Це, власне, і є головна загроза уряду, яка наближає імовірний шатдаун. Наразі в Палаті представників тривають дебати щодо чотирьох із дванадцяти необхідних необхідних законопроєктів про видатків, але жоден із них досі не був погоджений і, власне, потопає у поправках. Головною надією Вашингтону уникнути майже фактично неминучого шатдауну є потенційна резолюція про короткострокове фінансування уряду. В Палаті представників та в Сенаті вже презентували власні версії, власні проекти таких резолюцій, але в обох палатах вони відрізняються. Відтак, навіть якщо в обох палатах погодять власні версії короткострокового фінансування уряду, то все одно їм доведеться далі йти на конференцію, погоджувати спільний єдиний варіант і знову виносити його на голосування. А це знову ж таки додатковий час, і вони досі не прийшли до розгляду цих резолюцій, попри те, що крайній строк спливає вже завтра, перепрошую, не завтра, в суботу опівночі.
Катя, та ситуація виглядає не дуже оптимістичною, але поки законодавці намагаються уникнути шатдауну, чи означає це, що питання погодження додаткового фінансування для України на понад двадцять мільярдів доларів, яке запросив Білий дім, фактично зависло у повітрі?
Фактично в Конгресі ситуацію із додатковим фінансуванням для України можна охарактеризувати однією фразою – не на часі. Окрім того, що в Сенаті та в Палаті представників ще й розрізняються погляди на фінансування України, саме питання зараз, в принципі, затримується. Так, до прикладу, в Сенаті в їхній версії короткострокового фінансування уряду є, є пункт про шість мільярдів доларів додаткового фінансування для України. Сенатори вважають, що попри внутрішні розбіжності і наближення ймовірного шатдауну, допомогу Україні потрібно погодити у будь-якій формі, тому що сенатори намагаються уникнути ймовірної зупинки допомоги Україні або перерив, переривів в цій допомозі. Своєю чергою в Палаті представників їхній версії короткострокового фінансування для уряду Про допомогу Україні не згадується взагалі. Спікер Палати представників Кевіна Маккарті, зокрема, заявляє, що спочатку потрібно вирішити питання внутрішнього фінансування, а потім вже займатися Україною. Зараз в Палаті представників є лише один пункт про фінансування допомоги Україні на триста мільйонів доларів. Він був частиною оборонного бюджету, але вчора регламентний комітет, комітет Палати представників вирішив винести його окремо на голосування, будуть розглядати його сьогодні. За словами очільника цього комітету, цей пункт про допомогу Україні в пакеті оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки не був би підтриманий, тому що зустрівся би з великою опозицією. Пропоную послухати.
We just disagree. I actually think it creates the opportunity.
У цьому питанні ми не погоджуємося. Я насправді думаю, що це створить можливість, тому що мої демократичні колеги збираються голосувати проти законопроекту про оборону в цілому. І я розумію, що у вас є інші заперечення щодо цього законопроекту, і це, звичайно, не гроші для України. Але я думаю, що цей крок дозволить палаті говорити єдиним голосом, і це буде двопартійний голос. І я буду голосувати разом із вами. Ми проголосували проти певної поправки, але ви завтра голосуватимете проти закону в цілому. Чи це означає, що ви проти допомоги Україні? А вже ж ні. Цей крок просто прибере зайві запитання і дозволить окремим людям голосувати за оборону Сполучених Штатів.
Катю, часу лишається дедалі менше. Кількість поправок, які пропонує внести невелика група республіканських конгресменів, лише збільшується. Йдеться про такі поправки до бюджету, як, наприклад, зменшення зарплатні міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна до одного долара на рік. Чи означає це, що деякі конгресмени хочуть, аби шатдаун відбувся? І чи може це комусь бути вигідним?
Загалом крайньоправі республіканці вже висунули поправки, які вимагають зменшити зарплатню до одного долару на рік майже усім посадовцям адміністрації Білого дому. Загалом така поправка фактично вимагає звільнити відповідного посадовця. Щодо тієї поправки, про яку ти згадала, щодо зменшення зарплатні для міністра оборони Сполучених Штатів Америки до розміру одного долару, то вона вже пройшла голосування в Палаті представників і була підтримана. Вона була частиною оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Її запропонувала конгресвумен крайньоправа республіканка Марджорі Тейлор Грін. Але такий крок фактично був політичним кроком з її сторони. І сама конгресвумен заявила, що навіть не планувала голосувати за оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки. І фактично такий крок для неї був власне стейтментом. Як пояснює колишній спікер Палати представників, колишній республіканець Пол Райан, деякі законодавці, власне, знаючи цей факт, наближають шатдаун, тому що вважають, що таким чином можуть отримати якісь політичні преференції. Пропоную послухати.
When you shut down the government.
Отже, якщо ви знову і знову провокуєте урядовий шатдаун, це не призводить до жодних висновків. Проблема в тому, що більше половини наших законодавців ніколи не були проти припинення роботи уряду. Вони схиляються до цього. Є купа людей, які думають, що це з певної причини в їхніх інтересах. Тому я боюся, що це зрештою станеться.
Дякую, Катю. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Сподіваюся, завтра буде більше оптимістичних новин. Дякую тобі дуже. На зв'язку з Конгресу була Катерина Лісунова.